Анатолій Свидницький. Як дяк хотів оженитися. Бувальщина. Читає Лілія Мироненко. У Вербці, село на Поділлі, був собі дяк Пухальський, чи як там він звався. Гарний хлопець на вроду, нежонатий, добре співав і шанувався, мав свого піддячого і школу добре одержував. Громада любила його, як свого сина, а дівчата від нього не могли собі попару дати. І кучері, і вуса, і брови, і зуби, і що хоч які гарні в другого парубка, а в бакаляра, у пана Реєнтого, все-таки кращі. Найгірше за ним побивалася Тетяна, Грицька дін доброго дочка, дівка гожа собою і не бідна. Тепер за дяками не дуже впадаються наші дівчата, а в старовину було. То Попович перший парубок в селі, а попівна дівка перша. Там дяк парубкував, як нежонатий або Дяченко, або Паламар чи Паламаренко, аж там уже снувалися, як по низці, сільські парубки, парафіяни. Тут не було Поповича, то дяк перше місце займав між парубками. Тоді саме наших під пана повертали. То сватами з вільних була благодать Божа, та й годі. Тетянин батько знав, що дяк до неї доріженьку топче, та ще й рад був, що за вільного вийде, не будуть попід вікнами сіпаки заглядати. Вже дяк був і за весілля набілив. Тетяна рушники вже вишивала, а по селі пішов такий поговір, що Тетяна буде дячихою. Але дяк ні з сього, ні з того разом відкинувся, перестав бувати. І вулицею, бувало, йде, розминається. Що, як, від чого? Які вже жінки на ті штуки спритні, а нічого не вивідали. А дяк дізнався, що вона відьма. Того й корови її батька носили вим'я, аж ноги розпирало. Покинувши Тетяну, почав він коло другої звиватися, коло Горпини, дочки Омелька Доробала. Ця була також не бідна і русява, а та чорнява була. Як почав дяк уже за Горпиною кошелі носити, то на неї і вся вина спала. Вона відбила сватача від Тетяни.
Хреститься дівчина обома руками, а жінки цоконять та й годі. Якби ще Тетяна хоч була не дуже любила дяка, то, може б, воно так і проминулося. А то вона гине за дяком, а він, як перше побивався, так тепер занехав. За громадою і вона потягла, і взялась відомстити Горпині згубою дяка, як то співають Гриця, нехай не буде ні їй, ні мені. Горпина це пронюхала, бо також мала мухи в носі, та й одного вечора і каже свому коханому: «Де цю ніч будеш ночувати? Чи в клуні, чи що?» А було літо. То постели собі де і постав свічку в головах, хай горить, а сам сховайся за браму і пильнуй. Прийде Тетяна, щоб тебе конякою зробити та проїздитися добре, замучити, значиться, хотіла. Але ти, каже, накинь на неї саму ту оброть і бий, щоб аж дуба дала, бо як житиме, то сам загинеш. Гляди ж, додала вона, випроваджаючи свого коханого аж за ворота. Не забудь, що я казала. Дяк був добрий гультіпака і паливода неабиякий, то, може, і рад був пригоді, що матиме з ким побурикатися. Думав, що вона буде оборонятись. Став за брамою, наготувавши би як добрий, та й стоїть, а серед клуні постіль розіслата і свічка горить. От згодивши, іде Тетяна, простоволоса, розперезана, без запаски, і в обох руках оброть несе. Це вуздечка без вудил, вперед себе, наче має коня гнуздати. Прийшла, стала на порозі і вдивляється на те світло, а дяк підкрався та й хіп із-за брами і накинув на неї ту оброть. Прррр, Косю, тррр, Тетясю, тррр. Вона й стала конякою. Тоді він забияк і давай обертати, а сили йому не бракувало. Викохав її на хавтурах за трьох добрих, бив та й бив, аж лягла бідолашна. Тоді зняв оброть і пустив. Йди до біса, та не кажи, де була.
На другий день прийшли за попом Тетяну сповідати. По дорозі піп і дяка покликав, та й пішли вдвох. Висповідалась дівчина і просить попа, щоб позволив її тіло винести на троє суток до церкви, а дяк, щоб конче тих три ночі псавтиру читав над нею. Добре, каже піп. Він думав, що то з любощів так їй забагається. А дякові і душа в п'яти посунулася. Якби ти, попе, думає собі, знав, що тут закоюється. Та робить нічого. От умерла Тетяна, і тіло вже в церкві лежить. Дяк в'ється, як в'юн посолений, щоб викрутитись від псавтирі. На піддячого звертає, на паламаря. А Грицько вчепився, як реп'ях кожуха. Іди читай, та й годі. Піду, піду, озвався дяк. Лиш відчепіться, а сам так і махнув до Горпини за порадою. Не бійся, каже вона, йди читай, а як лусне домовина, гаси світло і втікай на хори. Так дяк і зробив. Прийшов до церкви та так читає, так читає, як от домовина лусь на всю церкву, аж сичі на дзвіниці полякалися. Він хутчій задув свічку і на хори, та й став у куточку і стоїть, притаївшись. Вилізла вона з домовини і ходить, шукає по церкві. Де б він дівся, каже сама до себе, вже я таки знайду його. І все ходить, мацає по кутках, скрізь перешукала, а на хори не здогадалась. Так і півні запіли, то не знайшла. Як вона лягла в домовину і все стихомирилось, дяк зліз і почав читати далі. Тут і Грицько прийшов довідатись, чи недаремне дякові за псавтиру заплатив. Так пройшла одна ніч, та ще друга наступає. Що тут робити? Іде знов до Горпини за порадою. Нічого, каже вона, читай, не бійся, а домовина лусне, то ти Тетяну псавтирою в голову, а сам хутчій гаси світло і тікай у вівтар, та й стань за вратами перед престолом, де піп стає, як службу Божу править. Там тебе не знайде. Так він і зробив.
Читав, читав, аж поки домовина не луснула. Тоді за псалтиру та Тетяну в голову, а сам світло задув та й у вівтар, і став за вратами перед престолом. Тетяна мало ще разом схопилась, як і домовина луснула, і слідом бігла за дяком до привратниці, та була трохи приголомшена, то й не завважила, де він дівся в вівтарі. Походила трохи, пошукала, а далі бачить, що сама вже не знайде. Та давай свистати на відьом, щоб зліталися зі всього світа. Свиснула раз, посипались відьми, як з рукава їх вив'язав. Другий раз свиснула, роєм полетіли, як бджоли наче. Третій раз ще густіше, аж не можуть у двері потовпитися, та й перестали. А що, сестрички, треба нам дяка пошукати. Десь тут у вівтарі заховався, каже Тетяна, і давай шукати гуртом. А він стоїть, як вкопаний, не то живий, не то вмерлий, і очі зажмурив, бо по очах, каже, побачили б. Не одна відьма і очі на нього вирячить, а не бачить, хоч її в лоб вистріль. Шукали, шукали, цілісіньку ніч прошарили. Може, він де-інде, кажуть. Ні, так і в вівтарі. Я сама бачила, як біг, і мало за комір не вловила. Ну, то де ж би він дівся? Не знайшли, і перед досвідком ті почали розлітатися, а Тетяна лягла в домовину. Ну, каже, добре, заховався єси, але мені ще одна ніч зосталась на твоє безголов'я. Та й півні запіли, вона й задубіла. Ще й з вівтаря почав він псалтиру читати, як вже стихло, ідучи до серед церкви. Проминула й друга ніч. Одна ще осталась. Коли би цю, думає, пережити, то аж тоді біди збудуся. Як настав день, почав дяк роздумувати, що йому робити. Думав, думав та й постановив у своїй голові вже не йти на третю ніч читати. А громада каже: Нащо ж нам і дяка в селі, як ніхто не буде над умерцем псалтиру читати? То йди собі з села, а ми другого знайдем, що буде своє діло сповняти, як належить. Тоді громада мала право сама по собі виганяти дяків, сама їх і приймала. То дяк і злякався. Виженуть, думає, а вербки добрий приход, такого не скоро знайти. То він і пристав ще й цю ніч почитати. Що буде, то буде, думає, а буде те, що Бог дасть. І каже: буду читати і цю ніч, хай вам цур. І пішов за порадою до Горпини. О, вже не знаю, каже, як тобі ця ніч обійдеться. Хіба знаєш такі ночови, що в них 6 літ Пасху святили, то вкриєшся ними за престолом, щоб не знайшли, а то скрізь відшукають. Пішов мій дяк по селі таких ночов питати. Єсть такі, що 2 рази святили, такі, що 3, дуже рідко, що 4, а такі, що 6, ніде й не чував. Пропаща година, думає собі, що ж тут робити, що діяти? Йде, понурився, все село оббігавши, та перебирає в своїй голові різні способи, і здибає діда. Поздоровкалися і питає його, чи нема вас, дідуню, таких ночов, що в них 6 літ Пасху святили? Нема, синашу, каже, такий, що 6, а такі, що 9, є. Мабуть, чи не од відьми ховаєшся? Так, дідусю, ваша правда. То мої, каже, ще луччі, піди та возьми. Побіг дяк мій на хутір за село, мало не підпалився, побіг і приніс ті ночови. Слава тобі, Господи, та й до Горпини. Ця похвалила і каже: не жди, як уже поки домовина лусне, бо зловить, а по свічці примічай, і як вже завважиш, що недалеко та пора, то вже й вдирай у вівтар, і ляж на помості за престолом, вкрийся та й лежи, і не виглядай, то не знайдуть.
Послухав він і цей раз. Так читає, так читає псалтиру. От догорає вже п'ятакова свічка. Він і пішов у вівтар і поніс перед себе ті ночовлята, а свічку загасив. Тільки до привратниці дійшов, а домовина й зашумотіла, та ще й не вспіла й луснути по правді, як Тетяна вже й схопилась на ноги і бігцем у вівтар за дяком, а він хутчій полопотів за престол, ліг і вкрився, та й лежить, і скулившись. Недовго шукала його сама Тетяна. Зараз почала і других скликати, і поназлізалося їх. Повна повнісінька церква, як набилося, аж стіни тріщать. І давай шукати всі разом. Знайшли те місце, де він на хорах стояв. Знайшли й те, де за вратами ховався, а де сьогодні лежить. Жодним способом знайти не можуть. Переступають, не одна й спіткнеться, мало носом не запоре, а бачити не бачать. Чи всі ми тут, сестрички? Питає Тетяна. Подивились, подивились одна на другу, та й кажуть, здається, що всі. А одна стара і озвалась. Ні, не всі. Одна ще цієї ночі народилася, то й нема тут. А коли та не скаже, де він, то ніхто не скаже, бо вона виросте така, що всіма нами буде заправляти. І тепер всіх на гурт, скільки нас тут є, вона в шуршу всіх зажене. Побігли за нею, а дяк і виглядає одним оком з-під ночов. Перша, що йому на око попалась, була його Горпина, і вона його побачила і накивує пальцем. Добра ж і ти, думає собі дяк, коли сюди забралась, але заховався під ночови і очі зажмурив. Там ніщо вередувати, де смерть на волоску висить, і дитини налякаєшся. От принесли й ту, ще не хрещену, і посадовили на престолі, та й питаються, чи не бачиш ти, де дяк?
Бачу, каже, ось він лежить перед вами на помості. А дякова душа п'яти так і посунулась. Та що з того, коли ви до його не приступите, бо на йому животворящий хрест, і одна з вас йому сприяє. Котра, котра, гуртом загули, були б розірвали, то не вспіла показати, бо півні запіли, відьми і порозлітались дверми, вікнами, куди котра попала. Цур вам зовсім, каже дяк, як стала душа на місці. Ото напитав підряд, і хай же вам все лихе. Збувся Тетяни, не хочу ж і горпини. Щезайте ви всі разом із очима, і з кісьми, і з кісниками навіть. Не хочу я вас і знати, не то любитися та женитися, а хай вам цур, ото. Так і вмер, нежонатий. Із вербок на другий день таки втік, так переполошився. Кінець. Читала Лілія Мироненко.